У Болоньї відбулися дні духовної віднови для катехитів Апостольського Екзархату. З сьомого по дев'яте березня в архієпископській семінарії відбувся семінар-практикум з методики катехизації для дорослих та підлітків. У події взяли участь сорок п'ять катехитів із п'яти деканатів, аби разом глибше розуміти свою місію і працювати над вдосконаленням методів катехизації. Духовна віднова розпочалася з божественної літургії передшеосвячених дарів у ювілейному храмі святого Михаїла, яку очолив протопресвітер Флорентійсько-Болонського деканату отець Михайло Бойко у співслужінні з отцем Степаном Батрухом та дияконом Іваном Височанським. Під час духовних наук катехити роздумували над молитвою «Отче наш», намагаючись глибше зрозуміти зв'язок між Богом та людиною. Одним із найцікавіших завдань було написати лист до Бога. Однак найбільш зворушливим моментом стало отримання відповіді – листа від Небесного Отця. Це переживання справжньої Божої близькості допомогло показати, що Він чує, розуміє і завжди поруч. Реколекції провадив отець Степан, митрофорний протоієрей, який прибув із міста Любліна. А диякон отець Іван разом зі своєю дружиною Ольгою Круглій провели хресну дорогу, у якій роздумували над страсним шляхом Спасителя через призму енцикліки «Спасенні надією». Це допомогло учасникам замислитись над власною вірою та підготуватися до сповіді. Цікавою частиною програми став семінар-практикум із методики катехизації для підлітків, який допомагає катехитам ефективніше готувати заняття, використовуючи різні інтерактивні методи. Семінар провела пані Ірина Гураль, катехит-практик і студентка факультету катехитики в Папському Салезіанському університеті. Вона представила практичні методи катехизації, поділилася порадами щодо роботи в групах, використання ігор, пісень, бансів та руханок. Особливу увагу приділили постаті блаженного Карла Акутіса, підлітка, який поєднував звичайне життя з глибокою вірою та любов'ю до Євхаристії, і якого Святіший Отець двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року проголосить святим католицької церкви. На завершення реколекції катехити здійснили паломництво до українського храму святого архистратига Михаїла. Там вони отримали ювілейне благословення та помолилися у наміренні Святішого Отця. Отець Михайло Бойко наголосив, що єдність у вірі та катехитичному служінні – це ключ до духовного зростання та поширення Божого Слова. Саме ці цінності стали основою для об'єднання катехитів, які разом вивчили та виконали гімн ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року, гаслом якого є слова апостола Павла «Надія не розчаровує».